Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, алкоголь — це гріх?
Ви знаєте, таке питання можна почути дуже часто. Але згадайте перше чудо, яке зробив Господь. Він перетворив воду у вино. На слова Пресвятої Богородиці вина не мають. Отже, тим самим показуючи, що вино — це не є щось категорично заборонене. І в посланні до першому до Тимотея дуже гарно написано: «Вживай трохи вина задля шлунку твого та частих хворіб твоїх». Отже, Святе Письмо не забороняє, але точно каже, що надмірне споживання приводить до розпусти, а розпуста до смерті духовної. І є такі дуже страшні, але дуже важливі слова, що п'яниці і розпусники Царство Боже не унаслідують. Але хочу згадати, вірніше сказати навіть слова одного дуже гарного священника, якого я поважаю, люблю. Він сказав тако: «Алкоголь — це справа для мудрих, а той, хто не мудрий і не знає, як тим користуватися, тоді краще не пийте».